ДІЛА – українська компанія, що надає послуги медичної лабораторної діагностики вже понад 25 років. У компанії працює понад 1700 співробітників, а мережа налічує 227 відділень по всій країні. Лабораторія покриває всі напрямки діагностики: загальноклінічні дослідження, патоморфологія, клінічна імунологія, алергологія, мікробіологія, цитогенетика, молекулярно-генетичний аналіз, онкогематологія тощо. Загалом це понад 1200 видів досліджень. Щорічно компанія здійснює більше 8 мільйонів досліджень.
У відділенні клієнти можуть скористатись такими сервісами, як дозамовлення. При потребі додаткового дослідження клієнт може дозамовити необхідне дослідження з біологічного матеріалу, який було здано раніше. Тобто дозамовлення дозволяє уникнути повторної здачі біоматеріалу. Не потрібно йти до відділення ще раз, все можна оформити просто по телефону. Особливо актуально, якщо людині важко пересуватися або вона знаходиться на стаціонарному лікуванні, та для маленьких дітей. Швидке замовлення – це сервіс, з яким можна оформити замовлення не лише для себе, а й для дітей, батьків, чоловіка чи дружини.
Понад 25 років лабораторія ДІЛА дбає про здоров'я своїх клієнтів. Компанія входить в топ-3 медичних компаній з лабораторної діагностики. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну компанія першою відновила роботу 13 березня 2022 року. І відтоді, щоб бути якомога ближче до своїх клієнтів, а це понад 2,5 мільйонів клієнтів на рік, компанія продовжує розвиватися, відкриваючи нові відділення в нових містах. ДІЛА є сертифікованою навчальною базою для студентів-медиків науково-медичного дослідного інституту імені Богомольця та активним учасником професійного розвитку лікарів, ставши першим сертифікованим провайдером безперервного професійного розвитку серед приватних лабораторій в Україні. 17 червня в Калуші відкривається перше відділення лабораторії ДІЛА. Це франчайзингове відділення. З нагоди відкриття у відділенні діє знижка на дослідження впродовж 2 місяців, з 17 червня по 16 серпня включно.